З 1 січня 2025 року будуть підвищені розміри мінімальних внесків на соц- та медстрахування для OSVČ. Із січня 2025 року сума мінімального внеску на соцстрахування в місяць для OSVČ буде становити 4786 крон чеських. На медичне страхування, здравотні поїщення, сума мінімального внеску в місяць буде становити для OSVČ 3161 чеську крону. На даний момент суми мінімальних внесків для OSVČ на соцстрахування становлять 3852 чеські крони. На медичне страхування сума становить місяць мінімальний внесок 2968 чеських крон. Тобто соціалка підвищиться на 934 крони чеські.